Від дощу до дощу вона не висихає. У дворі багатоквартирного будинку на вулиці Теремнівській яма розміром з третину двору, яка, за словами мешканців, постійно наповнена водою. Антон – мешканець будинку, у дворі якого величезна вирва, живе там з 2007 року і каже, що яма і тоді вже була. Мешканці будинку єдиним порятунком вважають комунальників, які повинні прийти і відремонтувати двір, бо власними силами виходить дорого.
Були такі думки завести сюди пару машин щебня, але подумали, що просто машинами цей щебень розтащиться по двору і буде просто щебень валятися по всьому дворі, по всій дорозі. В цій ямі він просто лежати не буде. Оскільки будинок, тут не крепко багато жильців, не крепко багато квартир, тобто це буде така велика фінансова нагрузка на кожну родину, щоб відремонтувати цю дорогу, бо це не 2 копійки коштує.
У будинку на Теремнівській 93 досі не створили об'єднання співвласників. Кажуть, не можуть дійти згоди з усіма мешканцями. Та й, мовляв, толку від того ОСББ ніякого.
Спочатку люди планували створити ОСББ, але зрозуміли, що з нього не буде толку ніякого, тому що для початку ЖЕК, за яким закріплена ця територія, повинен цю територію здати ОСББ, правильно? В відповідному стані. Це нам ЖЕК передає на ОСББ. Хто буде відповідати за оці всі дороги? Це все люди повинні робити. Ми можемо зробити ОСББ, але потрібно, щоб нам ЖЕК передав прилеглу територію в відповідному стані.
Утім, під лежачий камінь вода не тече, переконана експертка у сфері житлово-комунального господарства Юлія Сабатюк. На ЖЕК, тобто житлово-комунальне підприємство, надії покладати не варто.
Якщо ми говоримо про будинок імені комунальної власності, бо ЖЕК не власник даного будинку, там є співвласники, але вони не створили ОСББ, вони мають управлінську компанію у вигляді ЖЕКу, який обслуговує їм будинок, ніяк не територію. Хоча в кошторисі витрат, скоріш за все, закладено ще прибирання цієї прибудинкової території. Але ЖЕК не буде ініціювати проведення капітального ремонту цієї земельної ділянки. Це повинні робити співвласники. І незалежно, створено в них ОСББ чи не створено в них ОСББ. Просто коли створено ОСББ, то вони тоді розуміють, який кошторис витрат на утримання будинку в них іде. Або якщо є відведена земельна ділянка, то вони ще якусь частину витрат, крім утримання будинку, закладають на утримання прибудинкової території.
А це інша луцька багатоповерхівка «Молоді 4». Ганна Стульська тут мешкає і очолює місцеве ОСББ вже 2 роки. Каже, що зробити вже встигли немало, і мешканці задоволені тим, що можуть самі бачити контроль витрат, вносити свої скарги та пропозиції, які відразу обговорюють на зборах. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку хотіли створити ще 25 років тому, як тільки виникали такі ідеї. Але тоді жителі її не підтримали.
За ці квартири, за цей будинок потрібно дбати, і, відповідно, ми маємо вкладати свої кошти. Я пояснюю людям, що ті кошти, які раніше ми платили ЖЕКу, роками, невідомо куди йшли. От. А зараз я щоквартально, згідно нашого статуту, звітуюсь перед мешканцями. Будинок старий, йому вже пішов 39-й рік, і за той час тут поки що нічого не мінялося. Але за 2 роки, поки є ОСББ, ми вже поміняли в підвалі половину труб, каналізацію, холодну воду, поставили запірну арматуру, запірні крани на кожен стояк по холодній воді, поступово ставимо на гарячу воду, міняємо стояки поквартирно.
Є яма і у цьому дворі, щоправда, набагато менша, ніж на Теремнівській. Втім, теж дошкуляє людям. Прибудинкова територія, як і на Теремнівській, теж у власності міста. І тут теж чекають на капітальний ремонт. Але поки чекають, намагаються власними силами зменшити проблему.
Є ями по двору, які вже від, скажімо так, зістарілий асфальт, недостатня товщина, вимивається, дощі, важка техніка їздить. І для того, аби, скажімо, ці ями якось залагодити, тут треба робити капітальний ремонт двору. Міняли стояки, була бита цегла, були оці от, скажімо, будівельний груз. І мешканці самі оце все позакладали, і якось принаймні вже краще можна буде через це все діло проїхати. Скажімо, ця яма вже не така страшна, як була.
У Луцьку ОСББ створили у близько 40% будинків. Чого чекає решта, сказати важко. Втім, усі, хто зараз в ОСББ, впевнені, рішення було правильним.
Проблема вся в тому, що так, як було раніше, вже однозначно не буде, тому що ми зараз перейшли на зовсім інший рівень. У нас переважна більшість мешканців живе ще тими радянськими, отими совковими такими поняттями, що їм все зобов'язана давати держава. Ми зараз перейшли на інший рівень, коли є приватна власність. І людина, маючи приватну власність, має цю приватну власність оберігати, підтримувати і вкладати в неї гроші.
Схоже, подібні ситуації таки змусить лучан, які досі не створили у себе ОСББ і не взялися наводити лад самотужки, ставати активнішими. Адже невідомо, як швидко силами комунальників відремонтують ями у дворах на Теремнівській і на Молоді. В обох випадках прибудинкова територія належить місту, тож рішення будуть ухвалювати передусім у мерії. Там нам пояснили, ще у 2018 році депутати Луцькради затвердили список з 64 адрес дворів, які треба капітально ремонтувати. Теремнівська 93 у списку. Втім, коли до неї дійде черга, комунальники загадувати не беруться. Мовляв, усі зразу відремонтувати не можемо. Беремося спочатку за найгірші. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.